Сучасні технології вже давно частина нашого життя. Інтернет допомагає нам в роботі, без нього не уявляємо свій відпочинок. Телеканал Еверест розпочинає новий проект. Ми будемо говорити про глобальні винаходи та хай-тек новинки. Ми розкажемо, як нестандартно використати можливості всесвітньої павутини та за допомогою яких технологій знімають спецефекти у кінофільмах.
Сьогодні в програмі: як використати iPhone під час ремонту, корисні поради експертів, як розкрутити свій сайт, щоб на ньому заробляти, огляд найсучаснішого смарт-телевізора, з ним можна поговорити.
Але про це згодом. Розпочнемо із новин зі світу цифрових технологій. Компанія Sony представила новинку – камери, які знімають у найвищій на сьогодні роздільній здатності 4К, що дає вчетверо якісніше зображення в порівнянні з 1080 пікселів. Прикріпивши такий пристрій на шолом чи іншу зручну поверхню, ви можете робити панорами з ультрашироким кутом 170 градусів чи обрати сповільнену зйомку. Також камера пише чистий звук. В моделях встановлений мікрофон з системою приглушення шуму вітру. Тому, любителі екстриму, спробуйте і поділіться з нами своїми враженнями від Action Cam. Повітряні гігабайти. У продажу з'явились жорсткі диски об'ємом 500 гігабайт, доступ до яких можна отримати через Wi-Fi з'єднання. Новинку випустили спеціально для копіювання інформації з мобільних пристроїв. Достукатись до безпровідного сховища можна з операційних систем Android, iOS, Kindle Fire і Windows 8. Орієнтовна ціна пристрою $130. Рухаємось далі. Сьогодні існує стільки девайсів. В загальному розібратися, як вони працюють, нескладно. Але кожен із них має ще й маленькі секрети, комбінації клавіш чи таємну кнопку, яка може зробити ваше користування гаджетом ще комфортнішим. Про це вам розкажуть у нашій наступній рубриці.
Здравствуйте, меня зовут Николай. Как вы все знаете, компания Apple является одной из самых популярных компаний мира. Дабы облегчить использование вашей техники, я бы хотел немного рассказать нашим телезрителям о скрытых функциях iOS 8. Итак, поехали! Для некоторых пользователей интерфейс iOS 8 кажется слишком ярким. Исходя из этого, Apple создала черно-белый режим. Для того, чтобы его активировать, заходим в настройки, основные, универсальный доступ, оттенки серого. При выходе на кнопку Home мы видим, что все стало черно-белым. Для любителей писать большие сообщения также существует несколько интересных функций. Для того, чтобы поставить точку во время того, как вы набираете сообщение, достаточно два раза нажать пробел. Для того, чтобы отменить последнее действие сообщения, либо удалить его, достаточно стряхнуть телефоном и нажать «Вернуть». Если вы вот-вот начали делать ремонт, тогда вам будет просто необходима функция «Уровень». Для того, чтобы ее использовать, заходим в компас, переходим на следующую страницу и используем его как в горизонтальном, так и в вертикальном положении. И это далеко не все скрытые возможности iOS 8. Для всех юзеров айфонов желаем использовать их на максимум, а для тех, кто еще не пользуется, присоединяйтесь.
Сьогодні існує безліч способів заробити в інтернеті. Можна отримувати гроші за один клік, переглядаючи сайти, читаючи електронні повідомлення або виконуючи певні завдання онлайн. Ми ж розкажемо про більш складний, але вигідніший спосіб заробіток з власного інтернет-сайту.
Передусім вам потрібен стабільний інтернет. Ідеальний варіант – це Еверест. Продаж товарів чи послуг через мережу сьогодні дуже популярний. Звідси велика конкуренція. Якщо цілі маєте глобальні, вам необхідний власний, а головне дієвий сайт. Наступний крок – просування свого ресурсу, щоб про нього дізнались якомога більше людей. Він став популярним та його легко було знайти у пошуковій системі.
Главное, сайтом нужно заниматься, то есть не просто сделать его и забыть про него. То есть нужно регулярно обновлять информацию, добавлять.
Отут уже є чимало секретів, деякі з них нам погодився розкрити директор компанії із SEO-оптимізації. Ця невідома багатьом назва означає, ці хлопці прокачають ваш сайт те, що треба. Ось кілька порад, які пригодяться усім, хто має власний ресурс і хоче з нього заробляти.
После того, когда уже сайт привели в порядок, можно сказать так, то есть на нем самое главное должны быть оригинальные тексты, то есть написанные не от себя, а не взятые с каких-то других сайтов. Вот, то есть если сайт хорошо работает, то есть он удобен для пользователя, тогда можно приступать, собственно говоря, к его продвижению. Это может быть контекстная реклама, Баннерная реклама, email-маркетинг тоже модно последних пару лет. Это продвижение в социальных сетях, например. То есть иногда даже сайты продвигают через видео, через YouTube.
Слідкувати за тим, чи ваш сайт працює та головне, чи ефективно, можна за допомогою двох інструментів – Google Analytics та Яндекс.Метрика.
Google Analytics можно увидеть, это посещаемость самого сайта. Можно даже в реальном времени смотреть, что происходит на нашем сайте. То есть, допустим, на данный момент на нем находится 39 человек. Яндекс.Метрика приблизительно выглядит так же. Можно даже видеть, что люди конкретно делали на нашем сайте. Оно записывает полностью все его движения мышкой, как человек пользовался этим сайтом.
У нашій програмі є постійна рубрика, в якій ми вперше на Вінницькому телебаченні робимо огляди різноманітних технічних новинок. Ми будемо тестити і перевіряти, шукати плюси і мінуси, зручні і непрактичні сторони у кожній IT-новинці, яка потрапляє у продаж, аби ви обирали для себе лише найякісніше і найсучасніше. Ну що ж, поїхали! Незважаючи на те, що сучасні потужні мультимедіа-пристрої поєднують у собі багато функцій, користувач хоче більшого. І в людини, яка тримає у руках смартфон з діагоналю 6 дюймів, у кишені спокійнісінько може лежати планшет на 7. Але нам і цього мало, подавай нам ще більшу діагональ для комфортнішого користування інтернетом. Для цього і були створені телевізори з підтримкою Smart TV. Наш друг сьогодні – ось цей розумний телевізор. І, як годиться, зустрічають за одежинкою. Тому почнемо із зовнішності цього красення. Він у нас і справді стрункий. Товщина телевізора всього 4 сантиметри. Тонкі рамки, металевий корпус, два динаміки, сабвуфер. А от в талії він у нас широкий. Діагональ 47 дюймів. Окремо треба відзначити міцне захисне скло екрану, стійке до механічних ушкоджень та подряпин. Не можна не сказати про IPS-екран, він робить зображення яскравішим і насиченішим. Кути огляду дуже широкі – 178 градусів по горизонталі і стільки ж по вертикалі. Роздільна здатність Full HD, процесор двох'ядерний. Має телевізор і вмонтовану веб-камеру, яка знімає в HD якості. Така камера підійде для спілкування у скайпі, зйомки фото, відео та ще для деяких інших функцій. Є кілька способів керувати цим смарт-телевізором. Спосіб перший – за допомогою пульта Magic Motion. Зручний, маленький, він легко вміщується у руці і справді універсальний. Пультом Magic Motion можна керувати телевізійною приставкою, акустикою, програвачем Blu-ray та навіть приймачем супутникового телебачення. Цей пульт може виконувати і нестандартні функції у смарт-телевізорі.
Ще одна цікава функція. У браузері замість екранної клавіатури можна скористатися голосовим пошуком. Телеканал «Еверест», Вінниця. Цей смарт-телевізор підтримує відтворення 3D формату. В комплекті йде 4 пари 3D-окулярів. Виробники кажуть, що саме ці кращі від попередників, тому що легші, не мають додаткового живлення і, що не менш важливо, підходять людям, які постійно носять окуляри. Тепер без проблем можна дивитися фільми в 3D. В режимі Wi-Fi зв'язку можна дивитися фільми, які знаходяться на телефоні чи планшеті, але виводяться на великий екран. А ще за допомогою різних кабелів можна підключити до цього телевізора практично все. Від найстарішого відеомагнітофона до останніх моделей айфона чи PlayStation. Тут є стандартні додатки, як у багатьох гаджетах, але підлаштовані вони саме під телевізор. Браузер для серфінгу в інтернеті, YouTube, безкоштовний онлайн-кінотеатр, різноманітні ігри, сервіси для перегляду погоди, новин, здійснення онлайн-платежів. Якщо вам цього замало, можна скачати або купити додатки у спеціальному інтернет-магазині. Інтернет – це одна з найглобальніших технологій, і змінюється він набагато швидше, ніж ми можемо собі уявити. Я не здивуюсь, якщо через рік-два ми будемо робити огляд на безпровідну мультиварку, яка конектиться через Wi-Fi з холодильником і передає сигнал на ваш iPhone. На сьогодні це все. Сподіваємось, вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, надсилайте свої відгуки про програму на наш канал в YouTube та спільноти у ВКонтакті та Facebook. Також вказуйте у коментарях, що б хотіли побачити у наступних випусках. І не забувайте, крутими гаджети робить лише якісний інтернет. Інтернет від Еверест.